Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
У Івано-Франківську проведуть благодійну естафету «Біжу для З С У».
Ми взяли, одразу взяли участь, і е, навіть якщо доведеться е, бігти одному, то ми побіжимо одному.
Окупація, допити Еф Ес Бе та реабілітація дитини з аутизмом. Історія сім'ї Цимбалюків.
Скільки тих всіх допитів натерпілися і Ф С Б, і чого ми тільки голодні, холодні, мокрі.
У Івано-Франківську кавову гущу переробляють на паливні пелети.
І запах в них є досить приємний, і енергоефективність.
Потреба в маскувальних сітках, потреба в інструментах до автомобілів для ремонту, в перезуття автомобілів і самих автомобілях.
Наталія Дем'яник, волонтерка громадської організації «Дружина воїна», розповідає, що саме ці потреби є найбільш актуальними на фронті. З її слів, аби зібрати гроші та придбати усе необхідне, волонтерки організовують благодійну естафету «Біжу для З С У».
Давайте зробимо такий захід, який може бути приурочений, по-перше, до Дня захисника і захисниць України, і щоб можна би було пропагувати здоровий спосіб життя.
Ці всі браслети були сплетені нашими дівчатами на групах самодопомоги. Це не все, це тільки маленька частинка того, що ми робили.
Волонтерка Мар'яна Калиняк розповідає, що її чоловік боронить Україну від російських окупантів з дві тисячі чотирнадцятого року. Жінка каже, під час благодійної естафети планують організувати ярмарок, на якому продаватимуть вироби, зроблені руками жінок, доньок та сестер українських військових.
Браслети, ну це один з видів. Плетемо янголів, розмальовуємо шопери. Також е, у нас є соціальний проект «Кав'ярня чотири п'ять нуль», де ми випікаємо тортики, якими ми вітаємо дітей загиблих захисників.
Участь у благодійній естафеті братимуть команди шести людей, які спільно долатимуть трикілометрову дистанцію, каже директор міського департаменту молодіжної політики і спорту Віталій Матешко.
Кількість команд, вони фіксують, реєструють участь саме спортивної складової.
Відтак, з його слів, кожному учаснику доведеться пробігти п'ятсот метрів.
Цей забіг об'єднав багато людей, компаній, які готові порухатись і разом з тим вкласти певні кошти в те, щоб потім можна було придбати необхідні засоби для наших захисників. Сама естафета цікава тим, що вона буде відбуватися в рекреаційній зоні в нашому парку.
Зі слів Наталії Дем'яник, стартовий внесок команди – тисяча п'ятсот гривень. Формування учасників триває. Тарас Явецький представлятиме одну із команд місцевого медичного центру, а Олег Сорокопут до благодійної естафети групує фахівців ай ті-компанії.
У нас просто великий колектив, сто шістдесят людей.
сто тридцять – це жінки, тридцять – чоловіки. Ну, але ми змогли зібрати з тридцяти чоловіків одну чоловічу команду, а ста тридцяти жінок за п'ять хвилин зібралося шість бажаючих. Ми думали зробити більше команд, але ж вирішили зупинитися на двох.
Я в команді. Е, знову ж таки, питання кількості учасників у нас не стояло. Ми взяли, одразу взяли участь, і е, навіть якщо доведеться е, бігти одному, то ми побіжимо одному. Одразу звернувся до директора, директор одразу так само е, підтримав цю ініціативу.
Реєстрація учасників, як розповіла Наталія Дем'яник, триває до двадцять п'ятого вересня, а благодійна естафета відбудеться першого жовтня. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Ось оце одна наша кімната, спальня, в яку снаряд у нас над нами було пряме влучення, і не знаю, або рикошетом, не знаю, що, що відбулося, але і це ось почалися руйнування.
Переселенка з Сєвєродонецька Луганської області Тетяна Цимбалюк показує зруйновану чотирикімнатну квартиру, яку разом з чоловіком купили за чотири роки до повномасштабного вторгнення. Сім'я у травні дві тисячі двадцять третього року переїхала до Івано-Франківська, адже сюди, каже, із Харкова евакуювався реабілітаційний центр для дітей, у якому займалася її донька. У восьмирічної Мар'яни розлад аутичного спектру. Вона потребує постійної роботи зі спеціалістами, розповідає Тетяна. Жінка пригадує, що двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого зустріли з донькою в Харкові, де проходили стаціонарне лікування.
Ми намагалися знайти транспорт, чим добратися до Сєвєродонецьку. Ледве погодився там якийсь чоловічок, нас привіз за вісім тисяч гривень, як зараз пам'ятаю. Ось, і чогось ми приїхали в Сєвєродонецьк, вже все затихло. Я думаю, ну все, все позаду, бо ми в чотирнадцятому році таке ж проходили. На ранок двадцять п'ятого прокидаємося, знову таке. І ми спустилися в бомбосховище і були там три неділі. А думали на дня два максимум, спустилися без нічого, ну в чому були, і трішечки іграшок малі взяли. І все.
Тетяна розповідає, що сім'я пробула у бомбосховищі двадцять один день, а далі шукала можливість виїхати. Сімейне авто окупанти розстріляли, а бігти до евакуаційного транспорту на інший край міста під обстрілами, каже, не ризикували. У березні родина Тетяни виїхала з іншою сім'єю у селище Новопсков Луганської області. Наступні два з половиною місяці прожили в окупації, розповідає Тетяна Цимбалюк.
Ми поселилися в будиночок, винаймали. Я навіть там намагалася огород саджати, кудись літаки летять, ці ж рашистські. Я навіть бачила, над, над нами летіла, оце я перший раз бачила ракету, яка вона з виду, вона так низько летить і так якось безшумно, я б сказала. Ми там просиділи, мабуть, з місяць, шукали можливість виїхати як в Україну.
Таким путем законним не виходило. Тобто ми вирішили на потязі через країну-агресора, доїхали до їхньої столиці, а нас далі не випустили. Сказали, або ви залишаєтесь, ну, тут, будь ласка, або їдьте там, ну, в свій Новопсков, або той, а далі ні.
Родина повернулась у Новопсков, де вдалося знайти перевізника, який, розповідає Тетяна, за останні півтори тисячі євро довіз до кордону з Латвією. Далі, зі слів жінки, сім'я чотири місяці жила в Польщі, а з жовтня двадцять другого року у місті Сколе Львівської області.
Ну, ми важко виїжджали під тими обстрілами, скільки тих всіх допитів натерпілися і Ф С Б, і чого ми тільки голодні, холодні, мокрі, <laughs> без, без речей, без нічого. І ми в, в Сколе сиділи, типу, як у рукавичці, такій психологічно, ні, ніяк я не могла, ні я, ні дитина вилізти з цього, що кудись треба виходити і далі жити. Вона до війни була зовсім інша дівчинка, вона спокійніша була, вона навчалася, вона читала по складам. Але, ну, переживши те все, ну, як ми там і падали, накривали собою її в тому бомбосховищі, бо воно ходором ходило, коли починали бомбити. Вона тепер боїться, навіть от дощ починається, вона лежить у ванні. Чого, я не знаю, бо ми не лежали в ванні, ми, не хова... ми, ми ж вдома не були. Звідки вона взяла, що можна ховатися у ванні? Хватає подушку, ліхтарик і біжить у ванну. У нас такий відкат по здоров'ю у малої пішов дуже величезний, все на смарку, все, що ми до війни намагалися і в наше життя призвичаїти.
Тетяна каже, що в Сколе Мар'янці поставили діагноз дисфункція головного мозку внаслідок пережитого стресу. І в жовтні двадцять другого оформили інвалідність. В травні цього року сім'я переїхала до Івано-Франківська. Жінка розповідає, що донька регулярно займається у лікувально-реабілітаційному центрі для дітей, а щодня після обіду навчається онлайн у Сєвєродонецькій школі. Тетяна каже, дівчинка потребує корекції поведінки, проте сім'я поки не знайшла відповідного спеціаліста. З її слів, Мар'янка дуже сумує за домом.
Вона на папері малює мені шлях додому. Каже, додому в Сєвєродонецьк малює, типу, карту.
Наталія Весоловська, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Саме тут знаходиться е, змішувач, е, гранулятор, велосипед. Це все стосується кави. Цей пристрій, е, який переробляє кавову гущу, гранули для опалення. Це є змішувач, який змішує, перемішує, допомагає подрібнити її і так само подати кавову гущу в гранулятор для того, щоб переробилось зразу в паливні пелети.
Наразі у просторі «Ріспейс», який розташований в центрі «Промприлад Реновація» в Івано-Франківську, із чотириста кілограмів кавової гущі виробили триста кілограмів гранул, які можна використовувати для опалення приміщень, розповідає керівник цього простору, учасник громадської організації «Нуль відходів Івано-Франківськ» Назарій Веклен. З його слів, сировину почали збирати із початку літа дві тисячі двадцять третього року.
Вони так виглядають. Та і запах в них є досить приємний, і енергоефективність так само досить, досить гарна.
Збирають кавову гущу від івано-франківських закладів харчування і жителів міста, каже Назарій Веклен. З його слів, приносити її можна у суботу з одинадцятої до сімнадцятої години. Виготовивши тонну гранул, планують їх продавати, а прибуток витрачати на потреби громадської організації «Нуль відходів Івано-Франківськ» чи соціальні проєкти, каже Назарій Веклен.
Можуть бути навіть трохи волога кавова гуща, не обов'язково, щоб вона була висушена. Це вже ми на апараті будемо висушувати. Головне, щоб не була дуже мокра, щоб там з водою не була.
Якщо кавової гущі багато, можна викликати кур'єра, який довезе її на електровелосипеді, розповів Назарій. Цей транспорт та обладнання для переробки кавової гущі, каже, закупили за грантові двісті вісімдесят три тисячі гривень. У просторі «Ріспейс» збирають ще п'ятнадцять видів відходів, говорить його керівник. Це різні види пластику, скло, одноразові стаканчики від гарячих напоїв, металеві бляшанки, папір. З дві тисячі двадцять першого року, відколи існує простір, зібрали двадцять тонн побутових відходів і відправили їх на переробку, розповідає Назарій Веклен.
Російську літературу на макулатуру, це ми прийняли рішення від початку, як відновилися, щоб люди здавали книжки на російській мові, які вже, вже вони не будуть читати просто. І прибуток з книжок російською мовою ми відправляємо у фонди «Повернись живим» та «Save Ukraine Now». Це от за кілька місяців назбиралося, і таких контейнерів було не один.
Руслана Вільєгорська з дому принесла відходи для переробки. Жінка каже, викладає екологію у науковому містечку «Нова енергія», а також проводить екскурсії у просторі «Ріспейс». З її слів, в більшості випадків на упаковках різного виду продуктів є маркування, де зазначено, чи підлягає ця річ переробці.
Це теж пластик.
А ви тут скільки видів пластику збираєте?
Тут зараз приймають ПЕТ один, аш ді пі і, п'ятірка і поки що і четвірка. Ну, загалом два, чотири види. Трійка – це від хімічних якихось небезпечних побутових відходів, їх не приймають. Також взагалі рекомендую уникати і своїм знайомим, так само діткам, з якими ми працюємо, Шестірки, тобто це змішаний, так само, як і сімірка, його дуже складно переробляти і, ну, скоріше за все, що це піде просто на смітник.
Оксана Василик, Назарій Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ. Як використовувати електроенергію ефективно в побутових умовах? Чому учнівська молодь не долучається до місцевого самоврядування? Як повністю інтегрувати людей з інвалідністю в суспільне життя? Над вирішенням цих та інших проблем протягом чотирьох днів працюють школярі та студенти з різних громад Івано-Франківської області. Так відбуваються тренінги міжнародної програми «Апшіфт», каже асистент координатора цієї програми в області Богдан Кирста. За його словами, в Україні програма діє з дві тисячі вісімнадцятого року, а на базі Івано-Франківської області відбувається вперше. Після чотириденного навчання учасники складають проєкт, який протягом трьох місяців мають захистити на пітчингу та впровадити, каже Богдан Кирста.
Програма передбачає один, тривалість один рік, тобто з червня, з липня дві тисячі двадцять третього по червень дві тисячі двадцять четвертого. Вона буде поділена на чотири хвилі. Під час кожної хвилі ми шукаємо десять команд, які, власне, хочуть вирішити проблеми в своїх громадах.
Наша команда Juniors має проблему в тому, що у нас немає в селі місць для проведення якихось активностей, немає коштів і немає чим займатися взагалі вся молодь. Ми дійшли до вирішення проблеми, що ми зробимо кінопо-, будемо робити кінопокази, можливо, і на англійській мові, лише з українськими субтитрами, щоб молодь могла розвиватись і вивчати англійську також.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.